В продаж поступає бочка газова V P S, вона дві тисячі двадцять третього року. Кубатура в неї п'ятдесят. В стані нової. Пробіг дев'яносто шість тисяч кілометрів. З рідною гумою. На САФ Інтраксах. З передньою підйомною віссю. На легкосплавних дисках. Вона є транспортна. З таким ось лічильником. Лічильник має ключ, є можливість її закрити. Стан бочки реально новий. Тара в неї одинадцять двісті. Зверніть увагу на такі моменти, що все просто в ідеалі. В заводському стані. Є всі документи, є всі необхідні сертифікати. Два вогнегасничка, як можете бачити. Виключний стан бочки, просто нова техніка. Знаходиться в місті Києві, доступна для перегляду.